Здоровенькі були, з вами Ал. У нас приїхала посилочка на ремонт, розпаковую при вас. Трішки історії намагалися самі відремонтувати, але щось не вийшло. Це у нас зубна щітка. Так, фокус. Що з нею не так, фокус? Нам потрібно замінити моторний блок. Люди самі вже придбали, так, фокус, новий мотор з AliExpress і зарядна станція для перевірки. Тому зараз я вмощуюсь і можемо спостерігати обірвану зарядку на платі. Наш сам бездротова зарядка теж обірвана. Так виглядає наш моторний блок після залиття. В кінці кінців нам залишилось пофарбувати його. Можемо не жаліти лаку. Дамо йому висохнути півгодинки. Все, воно у нас тут. Давайте ще трошечки так, щоб вже повністю вся плата була в лакі. Обов'язково промазуємо нашу резиновий уплотнювач. Фокус. Я вже промазав. Це все залишилось ще раз промити.